Добрий день, дітки! Рада вас знову вітати. Пригадайте, хто живе в лісі? Так, тварини. Як ми називаємо тварин, які живуть у лісі? Дикі або лісові тварини. Давайте пригадаємо їх. Послухайте і скажіть, що за тварина так говорить. Так, це вовк. Лисиця. Так реве ведмідь. Заєць. Так говорить кабан. Так, це білка. Так говорить їжак. Молодці! А тепер розгляньте тварин і скажіть, у кого довгі вуха? У зайця. У кого маленькі? У вовка. У якої тварини великий хвіст? У білки. А маленький? У зайця. Яка тварина велика? Ведмідь. А маленька? Білка. Яка тварина колюча? Їжак. А м'якенька? Заєць. Яка тварина руденька? Лисичка. А сіренька? Вовчик. Яких тварин тут більше? Кабанів. А яких менше? Вовчиків. Молодці дітки, пригадали про диких тварин. До нових зустрічей!